В нас на реабілітації знаходився пацієнт, були болі в правому плечі. Ми робили комплексний підхід, тобто працювали над м'язами, робили вправи, робили 14 процедур. Хочемо просто запитати їхні враження. Ну, що ви можете сказати?
В мене були досить сильні болі, вони заважали мені працювати. Не знав, в чому причина, там прописали багато процедур, лікарі і лікарства, але почали займатися тут, почав робити масажі, вправи, і болі прийшли. Десь на 10-му занятті я відчув, що болі проходять, і до 14-го фактично відсотків 90 в мене болі пройшло. Ще чуть-чуть залишилося, але я вже буду вдома вправами сам займатися, я думаю, що все пройде.
А масаж вам робили звичайний чи, ну, більше про масаж розкажіть.
Масаж не такий звичайний, як розслабляючі масажі роблять, коли гладять, а іменно промасажовували м'язи точково і досить сильно проминали, промасажовували м'язи. Я відчував в себе під лопаткою такі як затвердіння. Хоча я раніше не думав, що вони там є. Але коли почали робити масажі, виявилося, що там є такі тверді структури в м'язах. Їх розмасажували і болі прийшли. Виявляється, що причина вона така досить комплексна була.
І ви задоволені?
Так, дуже задоволений.
Дякуємо.
Дякую.